Всім привіт! І сьогодні я вирішив перевірити, а чи варто переплачувати за дорогий алкоголь. У мене є три види ірландського віскі від одного виробника. Це Bushmills. Як пише виробник, 6 років, 8 років і 10 років витримки. Будемо куштувати. Наливаємо.
Ну що, буду закривати очі. Ось такий в мене бавчик. Ну, ніс не буду закривати. Начебто нічого не бачу. Давайте перемішувати. Жду команди, коли можна починати. Так. Ну, почнемо з першого. Ай. Смачненько. Смачненько. Ось тут як то більше спирту, як мені здається. Це свідчить, що маленька витримка або більша витримка. Зап'ємо водичкою. Ось тут теж різкий. Теж різкий. Тобто, ось тут мені здається, що це ось другий, так, варіант? Другий. А ось ці два в мене є сумніви щодо них. Будемо ще раз куштувати. Угу. Ну, все ж таки, мені здається, що ось так. Тут більше палітра смаків. Ну, а результат я вже побачу на відео, самому цікаво. Можу сказати, що важко відгадати. Смакова палітра одного виробника, вона дуже схожа. Є деякі нюанси. Дуже сподіваюся, що я вгадав. А як на вашу думку, чи варто переплачувати кошти за більш витриманий товар? Чи це все нісенітниця? Напишіть в коментарях. А якщо сподобалось, поставте лайк та не забудьте підписатись.